Продавчиня магазину на вулиці Небесної Сотні разом зі своїм хлопцем зняли з дерева тіло мертвого кота, яке перебувало там близько 2 тижнів. Про це Вікторія розповіла Суспільному. Говорити на відеокамеру дівчина відмовилась. Поліцейські Житомирського районного управління встановлюють особу, котра могла вбити тварину та закинути її на дерево, розповіла речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька. Жінка каже, що поліцейські дізналися про цей випадок із соціальних мереж.
Дільничні офіцери поліції встановлюють усі обставини вчинення діяння. Встановлено особу, на яку вказують мешканці будинку. Також було проведено бесіду з цим чоловіком, також обстежено умови його проживання, умови утримання ним тварин.
Ігор живе у під'їзді, поряд з яким на дереві виявили тіло кота. Чоловік розповів, що його сусід Віталій утримував у своїй квартирі 5 котів. За словами Ігоря, місяць тому одного з них Віталій викинув з балкона.
І сусіди казали, що Віталік, що ти робиш, що ці коти? А ви докажіть, що це мої. Ну, було п'ятеро, осталось, значить, три кота і два качера. Один кот здох, викинув, він упав на асфальт. Уборщиця там через 2 дні убрала. Другий кот висів ось на дереві.
Ми намагалися отримати коментар від Віталія. Чоловік не відчинив двері. Ірина Поплавська, голова ОСББ, розповіла, що написала листа зі зверненням мешканців будинку до Житомирської міської ради.
Люди дуже переживають. Він, може, і не буйний, але він неадекватний геть. Газ. Ну, вода півбіди, якщо затопить, а газ. То взірветься весь дом в центрі города. Я звернулася до міськради з письмом. Ну, я тільки пару днів назад, ще немає в мене відповіді, щоб нам просто допомогли.
Кожен власник відповідає за свою тваринку, і коли жива тваринка, має допомагати там вести ветеринарний якийсь догляд. І якщо тваринка помирає, власник має захоронити тваринку, не викинути, не вивезти, не в смітник, не через вікно, а саме захоронити тваринку.
Речниця Житомирського райвідділу поліції Марина Вітвіцька каже, що поліцейські готують запити до медичних установ щодо стану здоров'я Віталія.
Так, це чоловік 52 років, місцевий житель, який постійно проживає за вказаною адресою. З приводу його стану здоров'я будуть також готуватися запити до спеціальних установ.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.